Проти. Проти.
Проти порядку денного.
Тому що без рішення комісії.
Белс Василь Васильович. Ви не замічайте. Белс Василь. За. Біляченко Олександр. За. Буняк Євстахій. Утримався. Вовчанський Василь. За. Возняк Володимир. Утримався. Гапчій Богдан.
Я не знаю, за що ми зараз взагалі голосуємо, але я утримався.
За порядок денний.
Ну, а нема сформованих проєктів рішень.
За порядок денний.
Проєктів рішень немає кінцевих.
Порядок денний.
За бюджетна, що бюджетна комісія прийняла.
Шановні депутати, читайте регламент. Якщо ми дійдемо до цього питання, ми за нього просто не будемо голосувати.
Тарас Таркович, ви як секретар ради, ви маєте знати, що проекти рішень мали бути кінцеві по бюджетній комісії, запропоновані.
І все. Я вам ще раз говорю.
Ми зараз не знаємо, що ми розглядаємо.
Гапчій
Читайте.
І я утримуюсь.
Богдан. Утримався.
Читайте.
Гарванко Ігор. Утримався. Герельовський Іван. Утримався. Гладкий Михайло. Відсутній. Так? Зануда Валентина. Відсутня. Калічак Роман. Утримався. Киселичник Михайло. За. Крамар Руслан. Крамар.
Кисличний Олег ви пропустили. Киселичний Олег.
Перепрошую, Киселичник Олег. Утримався. Крамар Руслан.
Я не беру участі в цирку такому.
Ну нема голосу,
Депутат повинен приймати
Не
просто проти.
участь.
голосував.
Не голосувати.
Не взяв участь в голосуванні. Кульчинський Андрій. Утримався. Ластовецький Ігор. Утримався. Малащак Михайло. Мицик Сергій. За. Мойсеєв Сергій. За. Наконечний Володимир. Утримався. Нілепін Любомир. Утримався. Павлечко Святослав. Утримався. Павлик Віктор. Утримався. Пилат Олена. За. Пілько Ігор. Утримався. Пономаренко Наталія. Утрималась. Попик Володимир. За. Процишин Богдан. Утримався. Савіженко Сергій. За. Симович Володимир. Відсутній. Немає. Спурза Іванна. За. Стародуб Анатолій. За. Стасик Ігор. За. Стасишин Богдан. За. Струбіцький Ігор. Утримався. Ткаченко Олександр. Утримався. Хомич Михайло. Утримався. Чапський Володимир. Утримався. Швець Павло. Утримався. Шиманська Карпюк Галина. Відсутня. Шумен Петро. За. Юник Євген. За. Юник Андрій. За. Єрема Олег. Утримався. І голова Козир Олександр Анатолійович. За.
Прошу.
Я хочу пояснити, чому я утримався, тому що запропонований бюджет міською радою Данилишиної 9, мій округ, це є 22 Чапський. Це не мої гроші і не мої громадяни визначали 310 тисяч. Було управління житлово-комунального господарства, назначили 310 тисяч. Це відповідь пану Морощуку і всій громаді, що чула. Через пару днів я подивився, що з тих 310 тисяч врізано майже наполовину. Тому що я за цей бюджет тоді не буду голосувати, поки не буде та сума, яка дійсно подана житлово-комунальним господарством в первинному вигляді. Дякую. Хто врізав, я не знаю, хто там.
Так, прошу, лічильна комісія. Зараз хвилинку, хвилинку. Так, готові, панове?
Проект рішення приводити відповідно до рішення комісії.
Так, лічильна комісія.
Ми ж пропонували перші.
Що? Давайте. Оголошуйте.
Значить, 18 за, 18 за, 20 утрималося. Один не голосував і один проти. І відсутніх
То що далі?
У мене є пропозиція щодо. Дивіться, панове, Ми розуміємо соціальну відповідальність свою та за прийняття бюджету. І ми готові тут бути доти, доки ми його маємо прийняти. Але пропозиція наша наступна. Ми робимо перерву. Я подаю зараз, от є у мене рішення, ці рішення, які розглянуті, проекти, які були розглянуті на бюджетній комісії і затверджені нею. Я подаю для приведення проекту рішення у відповідність до рішення бюджетної комісії. Після цього ми збираємося. Якщо ні, тоді в мене пропозиція конструктивна за те, щоб прийняти бюджет сьогодні. От я подаю, зараз ми з секретарем напишемо протокол і передамо, щоб нас не звинувачував ніхто, що ми зриваємо бюджет. Тому що людям треба платити зарплати, людям треба, керівникам треба оплачувати комунальні послуги, і ми не маємо права свої амбіції. Але рішення комісії є, і його треба виконувати. Будь ласка, виконуйте рішення комісії. Дякую.
Прошу.
Юрій Романович, це скільки пам'ятаю, завжди бюджет і цей бюджет. Це дійсно серйозний документ для міста і визначали всі депутати. Завжди була розширена комісія. І тоді приймалося якесь рішення. На вчора, будь ласка,
У нас були всі комісії.
Але голосувати мають право тільки члени бюджетної комісії.
всі були комісії. Так,
А вчора
Ми
Андрій Богданович, я не
були
врахували всі
сперечаюся.
депутати?
пропозиції.
Але ніхто ніяких пропозицій, і наскільки я вчора бачив рішення, воно було дуже серйозно скоректоване. 6 чоловік зібралися в комісії і вирішили питання бюджету
Сім.
Сім.
міста. 7. Окей, 7.
Микола Михайлович, прошу, коментар.
А хіба так справедливо по відношенню до нас, до колег, до депутатів?
Потім пані Спорза.
Шановне товариство, ще раз наголошую на це, що дійсно бюджетна комісія – це є профільна комісія, яка розглядає бюджет.
Зараз, зараз.
Але протокол бюджетної комісії не є підстава для внесення змін до бюджету, до проекту.
До проекту.
Підставою для внесення змін до бюджету є протокол сесії. І для того, щоб вирішити це питання, я пропоную наступне. Розглянути бюджет, взяти його за основу,
То що на бюджетній комісії?
Ні.
зібрати засідання бюджетної комісії розширене і знов винести на розгляд ради, тому що тільки рада вправі має затверджувати бюджет. Все. Розумієте?
Але Рада зобов'язана розглянути його
Пані Спорза, прошу.
Ще раз, ніхто не відміняв процедуру формування бюджету і затвердження державного, обласного і місцевого.
проект бюджету, який прийнятий за основу бюджетної комісії.
Давайте не будемо підміняти поняття. Люди добрі.
Петро Остапович, читайте нам регламент.
Прошу, пані Спорза.
Який проект рішення має вийти нам?
Так, я хочу сказати одне. На попередній бюджетній комісії були запрошені депутати, я була присутня, бюджет був розглянутий. Чому вчора, раптом вчора, зібралося 6 чоловік і особисто наш будинок помішав? Наш будинок помішав.
Чому раптом вчора?
Чому з нашого будинку?
Пані Спорза, вам виділяли гроші
Чому
117 тисяч гривень
на
не
виділяли.
реконструкцію електричних мереж?
117, то перенесли 117 з минулого року.
Та наш будинок.
Андрій Богданович, то є заборгованість попереднього року. А от того року,
Панове,
А є будинки, яким
що треба зробити?
чому?
ноль
А є будинки, яких... Андрій Богданович, а є будинки, яких в минулій каденції продали, і ми судилися 3
Так. Пані Іванна,
Прошу.
роки.
Так, перепрошую.
чому вас не запросили?
Перепрошую, пане Юрій. Пане Юрій, ви з одного питання 4 рази виступаєте. Перепрошую.
Репліка, так, тому що звернення до мене.
Так.
Якщо вас не запросили на комісію, це не моя компетенція. Я секретар ради, ви йому задавайте ті питання.
Дам питання, чому на якій підставі законів ви нам зняли тих 100 тисяч?
Так. Пані Іванна,
Ми нічого не знімали.
То, що ми судилися 3 роки, нам ніхто ні копійки не дав.
пані Іванна, пані Іванна,
І в попередньому скликанні нас продали, як худобу, як вівці.
Яких 100 тисяч?
Тих 100 тисяч, що було закладено в бюджет. Ми на комісії, в попередній комісії, на
На що? Я перепрошую, на що?
пані Іванна, ну не будемо вести
реконструкцію будинку.
На реконструкцію.
дебати, ну
Панове, дивіться, щоб я добре зрозумів. У мене теж є питання, і ми задавали керівнику УЖКГ і Б, задавали питання, чому деякі об'єкти, пані Іванна, я роботи не проводжу.
дай я скажу. Я скажу, ну дайте.
Ми виділили кошти, а чому їх не провели? Це питання до виконавчої влади.
Добре, ті кошти перенесли на той рік. А чому на той рік?
Я ще раз говорю, ці питання до виконавчої влади. Ви просто задумайтесь, візьміть бюджет попередній, чому одні роботи провели, а інші ні.
Значить, проведуть, а ті кошти чому мені зняли? 6 чоловік зібралося і зняли. 6 чоловік то є цілий корпус депутатів із 46.
Пані Іванна, ну пані Іванна, було звернення до секретаря ради, то я хочу нагадати головам комісій і особисто голові комісії бюджетної. Згідно закону про місцеве самоврядування, голови комісій організовують комісію. Цитую, роботу комісії. І закликати на комісію кого треба, а кого не треба, це є прерогатива голови комісії. І хай він виконує свої обов'язки. Щодо секретаря ради, він координує роботу комісії. Голова комісії дзвонить мені і каже, я прошу запросити на комісію того, того, того. Є оргвідділ, сидять. Чи хоч один раз, якщо голови з комісії, і я, до речі, питав його, дзвонив по телефону і сказав, кого треба запросити на комісію. Сказали, фінвідділ, я кажу, розпорядників бюджетних коштів на останню комісію. Ні, не треба. Тільки ті, які будуть мати якісь зміни. І було запрошено тільки розпорядник, це відділ культури. Тепер щодо цього питання по бюджету, що хочуть зірвати частина депутатів Трускавецької міської ради. Бо я розумію, більшість не набирається, щоб проголосувати 24 чоловіки. Значить, тому я хочу, щоб громада знала, як вчора поділили Комісія в складі 7 чоловік, бюджет розвитку та капітальні вкладення загального фонду бюджету. Значить, я зараз зачитаю, я зробив, посидів довго, але зробив аналіз. Серйозний аналіз. До речі, був поданий він так в кінці комісії, коли пан депутат від «Свободи», член комісії, так прийшов і так кинув. І каже, депутати прийняли, експерти працювали, громада знає. Окей, тепер читаю громаду, про що має громада знати.
Евстахович, а це
Я таке саме маю слово, як і ви. Ви не закривайте мені, як депутату Трускавецької міської слово. Тому, шановна громада, я вам зачитую
Петро Євстахович,
Пане Богдан,
поділ бюджету.
пропозиція, поступила пропозиція, будь ласка.
я перепрошую, пане Богдан, вам слова не давав, виступає секретар ради.
Від голови комісії поступила
Поступила пропозиція, обговорювати будемо потім.
Так, зачитую громаді, як поділили бюджет. Читаю, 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 читаю.
Так, поступила пропозиція від голови комісії.
Шановна громада, читаю. Значить, із 23
Для чого ми тоді тут присутні? Це питання для розгляду. Петро Євстахович, це питання для розгляду на сесії міської ради.
депутатів, мажоритарщиків Трускавецької міської ради.
Петро Євстахович, це питання розгляду на сесії міської ради. Є пропозиція голови комісії.
Зачитую.
Будь ласка, її поставте на голосування до порядок денний включення.
Все.
То, що ви зараз робите, ви зараз робите обговорення.
Пане Богдан, вам слово ніхто не давав, перепрошую.
Так.
Поступила пропозиція.
Громада, ви хоче почути, як ділили бюджет. Прошу, слухайте громаду. Значить, в Трускавецькій міській раді працює 23 мажоритарних депутати. Я їх зачитую, а ви зараз побачите, як ділився бюджет бюджетною комісією. Значить, це Юник Андрій, Ярема, Вовчанський, Беднарчук, Малащак, Шумен, Пілько, Біліченко, Киселичник Олег, Киселичник Михайло, Кульчинський Андрій, Стасик Ігор, Гарванко Ігор, Алієв Юрій, Хомич, Наконечний, Белс, Буняк, Стасишин, Герльовський, Пономаренко, Чапський і Гапшій. Тепер як ділився бюджет, який вчора подали. Я зробив тут будинки, які подані. Ні, не говорю. Я депутата хоче знати.
На сесії так обговорювати
Так. А бачите, не хочу чути. Ну не хочу чути.
Петро Євстахович, це є рішення комісії.
Ну не хочу, ну не хочу. Ай не хочу, ай не хочу.
Це рішення комісії є.
Але громада вимагає. Тому читаю.
Ні, ви якщо хочете обговорювати,
Депутат був поділений між такими депутатами-мажоритарщиками. Головою комісії Беднарчуком. Сума з бюджету розвитку із капвкладень, сума вам говорю. Так. Беднарчук, Беднарчук, Киселичник, Беднарчук. Беднарчук, Стасик, Біліченко, Беднарчук, 203 тисячі.
Ага, а в мене 100.
Член бюджетної комісії Пілько Ігор Федорович, 184 тисячі. Пан Хомич, член бюджетної комісії, 250 тисяч. Пан Кульчинський, Нехило, 410 тисяч. Пан Гапшій, на вулиці...
Репліка про нехило я хочу прокоментувати, тому що
Ні, після того буде коментувати. Після того буде коментувати.
ми жаргоном чи офіційною мовою говоримо?
Так, далі, я читаю.
Що ти мені мікрофон? Я зараз повитягую тут мікрофон.
Гапшій, 430 тисяч, член бюджетної комісії. Пан Чапський, частина була там йому бюджетом передбачена 310 тисяч. Пан Киселичник Олег, рядом округ з моїм 132 тисячі.
А скільки на округ Шумана?
Дальше зараз скажу.
Так скажіть.
Зараз скажу.
А за 4 роки.
Пан Боняк 160 тисяч. Пан Гарванко 234 тисячі. І пан Наконечний 256 тисяч. Пані Пономаренко 80, з барського плеча кинули Стасику з барського плеча 10 тисяч. З барського плеча кинули пані Яремі. І пані Яремі, я його не розумію, 55 тисячі на якісь там, ну, зачитаю вам на що, але менше з тим. Пану Генрьовському 60. Ну, там ще не образили Біліченка, хоч це на проектні роботи 30 тисяч. І Киселичнику Михайлу 34 тисячі на будинок Мазепи 36. Значить, а Шуману дали Малащуку, я вам зачитав, Малащук виступав.
А Шуману скільки дали?
Значить, Шуману нічого не дали.
Шуману скільки дали? Як не дали?
Шановний Петро Євстахович.
117 тисяч, 117 тисяч, 117 тисяч це борг за виконані роботи по електропостачанню.
Шановний Петро Євстахович, секретар міської ради.
Оце для того, щоб ви знали.
Оскільки ви назвали моє прізвище, я хочу репліку.
Руслан Ярославович, репліку, чекайте, ні, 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 ні.
Почекайте. Репліку я даю слово для репліки. Зараз ви будете мати.
Оскільки ви назвали моє прізвище, я хочу зазначити, оті суми нікому ніхто нічого не давав.
Зараз ви будете мати.
Це є проект рішення, який прийшов бюджетну
Так давайте розглядати.
Давайте його розглядати.
комісію, який пройшов бюджетну
Так давайте розглядати.
У мене одне питання можна?
комісію і виноситься на сесію міської ради.
Давайте його розглядати.
Тепер друге питання. По тих сумах. Ви суми назвали, ви назвіть на ті суми, які будуть роботи виконувати на округах.
Шановне товариство.
Будь ласка.
Так.
А тут люди кричать, я не знаю.
Шановне товариство, я вам дещо проясню ситуацію, що тут відбувається.
Ви скажіть, скільки на ремонт міської ради виділили грошей?
На ремонт міської ради
Руслан Ярославович, в мене одне маленьке. Руслан Ярославович, одне маленьке питання.
зараз.
Одне маленьке. Одне маленьке, може після вашого виступу. Петро Євстафійович. А ви прочитайте той проект, який ви хочете зараз подавати.
Так, що ви там подаєте?
Добре?
Добре.
Ви...
Скільки на ремонті міської ради?
Та цей проект він є.
Але зі всіма витратами, які там є.
Та це є проект.
Так і це є проєкт. Шановні, тільки що Федорчак сказав, що основою є проект, затверджений міською виконкомом.
Так ми давайте розглядаємо два проекти докупи.
Будь ласка, подайте, що ви подавали. Які цифри виконком затвердив?
Та він є. Є цифри всі відкриті.
Зараз буде зачитувати.
Озвучте нам сам.
Буде начальник фінансового управління зачитувати.
Скільки на ремонт міської ради покаже?
Панове,
Так буде зачитувати.
бюджет міста – це абсолютно публічний документ. Просто сьогодні питання стоїть в тому, що хочуть дестабілізувати ситуацію в місті.
Він висить на сайті.
Ну не подобається, розумієте, що в місті щось робиться. Ну просто не подобається.
Шановний головуючий, можна слово?
І треба, щоб все було погано. Ви не ведучий, я головую, я вам дам слово.
Я прошу.
На другий рік будете головою,
На другий рік, так. Так.
Ну, ви бачите, яка у нас демократія?
будете вести.
У нас... Що у нас таке? У нас що, Росія чи Україна? Не розумію. Я депутат міської ради, я хочу взяти слово.
Тому на сьогоднішній день,
А мене перебиває?
панове, є ситуація абсолютно зрозумілою, що не хочуть розглядати бюджет для того, щоб дестабілізувати просто ситуацію. Її накручують, спеціально накручують. Цей документ є абсолютно публічний. І хто хотів, міг прийняти участь в його обговоренні. Розпорядники бюджетних коштів приймали участь в його розробці. Депутати мали можливість ознайомитися з всіма цифрами, внести зміни і доповнення. І на сьогоднішній день стоїть питання прийняття порядку денного і обговорення цього бюджету. Якщо в комісії будуть зауваження, поправки, доповнення, це все буде внесено. Друге, що передує прийняттю бюджету? Сьогодні відбулися законодавчі зміни, тобто так званий початок децентралізації бюджетів. І міська рада має встановити, в першу чергу, розміри ставок податку з акцизного збору і встановлення місцевих податків на території міста. Після того має прийнятися бюджет.
Тому сьогодні стоїть питання: ні, не дамо.
Можна
А можна, шановний голова?
Зараз, перепрошую.
Руслан Ярославович, депутат міської ради просить слово.
Є депутат.
Руслан Мирославович, дозвольте слово також.
Зараз
Я потримаю півгодини.
Ні, дайте слово, потім мені.
є пан Кульчинський, прошу.
Я не маю нічого проти.
Шановні колеги, Петро Євстахович люб'язно зачитав пропозицію бюджетної комісії. Я хочу роз'яснити, може не чітко розставлені акценти, але на розгляд сесії мають бути подані проекти, які прийшли взяті за основу виключно після затвердження профільною комісією. Якщо ми розглядаємо бюджет міста Трускавця, податки, які стосуються міста Трускавця, і вчора це було розглянуто і затверджено більшістю голосів бюджетної комісії, а що вони зобов'язані бути як основу розглянуті сьогодні на сесії, як проекти рішень. І не махайте, Петро Євстахович, головою, і не треба порушувати закон. А що стосується завалення, це я ще хочу зачитати, що пропонують депутати, бо Петро Євстахович люб'язно це зачитав, але він забув за лікарню, яку депутати пропонують виділити 1 мільйон гривень на розвиток лікарні, освіту, на яку теж біля мільйона гривень, відділ культури біля 500 тисяч гривень, тепло біля мільйона гривень.
Рішень завізовані. У нас є, перепрошую, розпорядники коштів, які можуть сказати.
На будинок, який ми виділили земельну ділянку для учасників антитерористичної організації 200 тисяч гривень. Ви всі відмовляєтеся включати в порядок денний. Вибачте.
Та це включено є. Про що ви говорите?
Це спекулюють. Це вони спекулюють. Це вони спекулюють.
Що ви тут людей водите в оману?
Шановні виборці, шановні депутати, я не брав слова, але знаєте, я не один раз був членом бюджетної комісії, зараз очолюю комісію з охорони здоров'я і соціального захисту.
Зараз, перепрошую, Євген Володимирович.
Прикро слухати всі речі, що сьогодні відбуваються. Чому ми сьогодні заявили про створення демократичного альянсу? Це група, яка хоче бути поза політикою в цьому плані і не стояти в політиці, а стояти в питанні об'єднання міста, а не роз'єднання. Я розумію, що в нас багато мешканців різні думки. Багато депутатів, в них також різні думки. Але скажіть мені, будь ласка, от сьогодні оці цифри прозвучали, вони, правда, ріжуть вухо, я би не хотів такого чути. Я би хотів чути і знати, що я живу на вулиці Мазепи, але той чоловік, який живе на Івасюка, такий самий, як я на Мазепи. І немає різниці між нами, ні одного, ні другого. Треба робити всі будинки, але для цього треба не гроші розділяти, кому скільки і торгуватися, бо тут виходить торг. А має бути створений план виконання робіт. І якщо об'єктивно не виконав, суб'єктивний фактор, за це треба карати. А якщо є об'єктивний фактор, то треба продовжувати цю роботу. Тут ми ділимо, ми би подумали, де нам взяти гроші, тому що ми маємо віртуальний сьогодні бюджет.
А жити нам прийдеться, шановні мешканці, депутати, по тому, скільки ми маємо, скільки ми можемо витратити. І не більше. Популізму не потрібно. Я розумію, що може десь там гонка почалася передвиборча. До жовтня місяця, будь ласка, гонку, коли об'являться, тоді починайте. Зараз гонки я не хочу чути. Тому що ситуація сьогодні в країні тяжка, у місті тяжка. Нам треба об'єднуватися. Дякую.
Дякую. Так, прошу.
Так, шановні депутати, можна тільки пару слів від громади? Чому ви не можете почути думку громади? Ми зібралися дійсно весь зал, тільки громада. Ми хочемо, щоб ви прийняли бюджет. А тут пан Процишин і вся його округа уже півтора години створили балаган. Вони 15 разів запитують, за що голосуємо, за що голосуємо. Я тупа жінка, я вже розумію, за що голосуємо. А він ніяк не розуміє, ви розумієте? Він ніяк не розуміє. Вже півтора року, півтора години вони не можуть ніяк з'ясувати, яке питання ставиться на голосування. Ми вже тут замучили. І все, вони вже просять перерву. Вони вже просять, вони вже змучилися, просять, створили балаган і вже змучилися. Вже хочуть перерви.
Дякую, дякую, все.
А ми хочемо, щоб прийняли бюджет. Тому що ми хочемо наші будинки обдерті, ми не маємо де жити. Ми не маємо де жити.
Де ви живете, в якому будинку?
Я жителька Сагайдачного 3, по вулиці Сагайдачного.
Все, дякую.
Наш гуртожиток обдертий. Нас просто будуть наскрізні діри. Нам треба утеплити будинок. У вас що зараз кажете?
Я зараз про Сагайдачного 3 скажу. Сагайдачного 3 в проєкті бюджету, який поданий бюджетною комісією, виділені гроші на проект, під європроект, там де буде співфінансування Європейської унії, ми виділили гроші. Які проблеми? Сагайдачного 3, Івасюка 9, на Стебниці, всі
Можна ще?
Так, пані Спорза, прошу.
гуртожитки ми
Прошу.
А тепер я скажу, значить, перед тим ми
А скажіть, а дайте, будь ласка,
Так, перепрошую, Ігор Йосифович, зараз.
передбачили.
Пані Спорза, депутат.
Зараз вона мені скаже про це.
я хочу сказати, так як я є голова ОСББ, громадського об'єднання цього будинку, я хочу роз'яснити 117 тисяч, Андрій Богданович, яких ви афішуєте, що ви надали цього року, то є переніс коштів за те, що казначейство заблокувало рахунки і не зробилася робота по електромережі. Треба доробити електромережу. А зараз на даний час у нас є проект нашого будинку, який фінансує з-за кордону люди, і Двома
Дозвольте, я скажу по цьому будинку. Я є.
Зараз, Ігор Ярославович, прошу. Почекайте, почекайте. Зараз.
Можна мені слово?
Зараз, Ігор Ярославович, прошу.
Будь ласка, значить, я скажу так. Значить, минулого року проведені роботи по реконструкції електричного опалення на 117 тисяч. Кошти не пройшли, тому що були проблеми з фінансуванням. Значить, ті 117 тисяч ми заложили в бюджет 2015 року як заборгованість. Але ми передбачили 100 тисяч гривень для того, щоб міська рада могла взяти участь в проєкті Європейського банку реконструкції і розвитку для того, щоб отримати грант в розмірі приблизно 30 тисяч євро. Ці кошти нам були заплановані в бюджеті, який ми подали на розгляд. В цьому бюджеті, який розвитку, який подали вчора під килину, ці кошти були вилучені. Тобто 117 тисяч є.
Неправда.
Отут є 117 тисяч. Ми пропонували 217 тисяч. І отут чисто чорним по білому написано.
То є ваш кошт.
Чорним по білому, прошу до мене підійти, я всім покажу. 117 тисяч. Це заборгованість попереднього року.
Так, панове, я зараз.
Руслан Степанович, можна ще з освіти? Ще по освіті.
Михайло Іванович, прошу.
Отже, шановні, щоб не спекулювали на освіті, давайте я об'єктивно все скажу. Отже, в проєкті бюджетному запиті на капітальні видатки наша пропозиція була 672 тисячі. В проєкті бюджету, який пройшов
Комісію.
комісію, а виконком 440 тисяч. Ну, ще кажу зносно. Сьогодні тут 117 тисяч. 117 тисяч капітальних видатків на придбання на 10 навчальних закладів. Беремо бюджет розвитку.
А зняли, не мішай.
Отже, пропозиція відділу освіти була перша 1 350 000.
Добре, їм мало. 16 тисяч, будь ласка, ставте зарплату, можете платити не так, як ми.
Зрозуміло, після корективи ми погодились за 825 тисяч. Я на попередньому засіданні бюджетної комісії кожному члену бюджетної комісії дав перелік тих об'єктів і мотивував чим.
Ми нікому нічого не ламаємо. Взяли кошти, продали, зробили собі.
Виглядає так, що, шановні, Трускавці є багато грошей і нам залучені кошти не потрібні. Ми щороку беремо участь у конкурсі мікропроєктів обласному. Цього року ми три були переможці, 350 тисяч гривень залучили з обласного через мікропроєкти. 160 тисяч при допомозі обласного.